Привіт! В минулому відео ми говорили про те, як зі Скубі-Ду випадково зробили дорослу пародію, та про те, як Ворнери усіма силами пробували зліпити з того, що вийшло, сімейний фільм. Ну а в цьому відео ми поговоримо про те, як автори оригіналу обійшлися сиквелом, та про те, якою мала бути третя частина, та чому вона взагалі не вийшла. Отже, незважаючи на критику, перший фільм був доволі успішний у касовому плані і зібрав близько двісті сімдесят мільйонів доларів при бюджеті вісімдесят чотири. Тож, недовго думаючи, студія запускає в роботу другий фільм. Відразу акцентуючи на тому, що фільм має бути призначений для молодшої аудиторії, а не так, як вийшло минулого разу.
Я можу подивитись на себе голу?
Чортівня.
До роботи повертається стара команда з Госнелом і Ганом. Ну і разом з ними має повернутися й старий каст. Тільки от є одна проблемка. Бюджет в продовження менше, ніж в оригіналу, а актори справедливо вимагають підвищення гонорару. Вийти з цієї ситуації Ворнери вирішили дуже сумнівним способом, а саме урізати Фредді Принцу молодшому його платню, так як він вважався зіркою і отримував найбільше. І ось цю різницю вони планували поділити між рештою акторів.
Я хоч і без мозку, панове, зате є ідея.
Зрозуміло, що Фреду така ідея не сподобалась, і він відмовився. Додаткові вмовляння результату не дали. І після цього у пресу, от чисто випадково, просочилась інформація, в якій ця ситуація була описана так, ніби це не студія не хоче збільшити бюджет, а це просто Фредді не хоче, аби його колегам платили більше. Зрозуміло, що під суспільним тиском актор був змушений піти на поступки і погодитись на зменшений гонорар. Ця ситуація стала ще однією причиною для Фредді Принца молодшого недолюблювати ці фільми, а не любити їх йому було за що. На цьому всі конфліктні моменти закінчились, і далі вже розпочались зйомки фільму, який насправді важко назвати прямим продовженням, але це ви зараз оціните самі. Отже, на цей раз історія розгортається в місті Кулсвіль, у якому відкривається музей, що присвячений результатам роботи нашої команди Містері. Спочатку все йде добре, герої спілкуються з фанатами та роздають інтерв'ю.
Дафні, привіт! Ми тебе любимо. Твої тату у нас на грудях, дивись.
Господи Боже, прости мої гріхи грішні.
Але трохи згодом на вечірку залітає Дарт Вейдер з Аліекспресу та за допомогою ожившого птеродактиля викрадає два костюми. Пізніше репортерка Джаспер Хоуп випускає сюжет, у якому вириває слова з контексту
Старенький Кулсвіль зможе вирішити проблеми і без нас.
та виставляє команду повними невдахами через те, що їм не вдалося завадити нападу. Особливо через це засмучуються Шегі та Скубі, адже основна провина цієї невдачі лежить на них. Тож тепер вони хочуть виправитись та стати справжніми детективами. Напевно, в цьому моменті найкраще показано, наскільки сильно відрізняється цей та минулий фільми. Під час подібної ситуації в першому фільмі герої сваряться.
Зачекайте хвилинку. Можливо, звільнюсь Саме я.
Ну а в продовженні кожен бере провину на себе та виправдовує інших.
Але нічого, ми повинні зібратися з силами, згрупуватися і діяти.
Герої трішки кумекають та приходять до висновку, що чувак в масці – це хтось з послідовників першого привида птеродактиля Джонатана Джакобо. Персону самого Джакобо вони відкидають, тому що той загинув під час невдалої втечі з в'язниці.
Бувайте, тупаки! Врятуйте мене, тупаки!
Підозри падають на співкамерника Джакобо, Джеремаю Віклза, який був оригінальним привидом Чорного лицаря, костюм якого також був викрадений. Група відправляється до сімейного маєтка старого Віклза і потрапляє в пастку. Вибравшись з неї, вони відпускають інших колег по нещастю
Купіть печиво.
і починають шукати докази. Пошуки були недовгими і нею було знайдено книгу по створенню монстрів, а заодно й привида Чорного лицаря, від якого їм вдається втікти, тому що вони знайшли його слабке місце.
Просто у яблучко, дівчатка.
Вдома вони виясняють, що ключовим інгредієнтом для створення монстрів є рандомоніум, речовина, яку можна знайти в старій закинутій копальні.
Рандомоніум – побічний продукт видобутку срібла.
У старому Кулсвілі є закинута копальня.
Раптово до них навідується наглядач музею Патрік, через що сильно лякається Велма, бо боїться, що він покличе її на побачення, а цього вона дуже соромиться. Дафні швидко вправляє її мізки
You are gay.
і вбирає в шкіряний костюм.
Хто твоя матуся?
Після чого вони всі дружно відправляються на розслідування до музею, який якраз перед їхнім приїздом знову встигають пограбувати. Ну і окрім цього, репортерка знову вириває слово Фредді з контексту.
Я вважаю Кулсвіль відстоєм.
Дафна такої ганьби не витримує та йде розбиратись. Блейк також натякає, що Хоуп може бути тією самою таємничою особою в масці, але якраз в цей момент наш мотолучолий з'являється на даху музею з промовою.
Народу волю, діткам хліба, ще й з молочком, не з-під бика.
Ці слова змушують задуматись.
Його ідеї – це взагалі що?
Тим часом Шегі та Скубі маскуються та йдуть у бар витягати інфу з Віклза, але їм це не дуже вдається. І поки Шегі відійшов у туалет, Скубі починає люто денсити, і саме цим палить своє маскування.
Це ж Скубі-Ду. Хто? Пес, що допомагав саджати нас до в'язниць. Я?
Гадаю, ці хлопці відбували свій термін за злочини проти моди. Вибравшись з бару, хлопці натрапляють на Патріка, який саме вибивав інформацію з якогось кабанчика. Це дуже дивує нашу двійку. Але помітивши старого, вони йдуть слід за ним у копальню, де натрапляють на типового сорок кілограмів дедінсайдика з Тіктоку. Також сюди підтягуються Фред, Дафні та Велма. І це тріо випадково зриває ділову угоду. Як виявилось, Джеремая взагалі не причетний до ситуації з монстрами. І взагалі вони з Джакобою ворогують.
Ми ворогуємо.
У в'язниці йому дали головну роль у п'єсі «Моя прекрасна леді». І він вкрав у мене жуйки.
Поки герої це осмислюють, Шегі та Скубі знаходять біолабораторію і, як справжні специ, починають ротом знищувати докази, унаслідок чого на нас чекає низка кумедних перевтілень.
Oh my.
Це все закінчується вибухом, і на звук збігається решта команди. Далі вони знаходять інкубатор монстрів, і Роджерс випадково запускає у хід машину. До речі, ці монстри — це класичні персонажі з мультсеріалу. Тому ставимо фільму за це плюс та переміщимося в центр міста, куди на кораблі припливає наш маскований знайомий, що вимагає, аби йому видали команду Містері. І так як в місті детективам не сховатись, вони приїжджають до свого шкільного клубного будиночку. Герої морально розбиті.
Цього разу ми таки схибили, Скубе.
Може, поговоримо?
Розмови для слабаків.
Але старі спогади надають сил діяти.
Розвернемо потік і повернемо процес виготовлення монстрів у зворотній бік.
Так, потрібно поміняти місцями дроти і пульти керування.
Раптово їх знаходять монстри. І вони швиденько направляються назад до копальні.
Кепські справи. Це точно. Шегі? Фреде? А хто керує?
На місці Фред вступає в дуель з Чорним лицарем, а решта намагається доставити пульт до машини, аби за допомогою переробленого пульта управління перетворити цих істот назад на костюми. Дафні вирішує, що вона тепер справжній електрик, і її відкидає назад до Фреда. Трішки полежавши, вони знаходять спосіб перемогти чудовиськ. Паралельно з цим Велма попадає до місця, яке схоже на якийсь вівтар, присвячений Джекобі. Там її знаходить Патрік, і, додавши один плюс один, Велма вирішує, що він і є тим чуваком у масці. Але у момент загрози все ж обирає йому довіритись. Далі команді вдається перемогти монстрів, і вони затримують злодія у масці. Пізніше сюди збігається все місто, і колектив демонструє, що весь цей час під маскою ховалася репортерка Джаспер Хоуп, напарником якої був її оператор. Але на цьому не все, тому що виявляється, що під маскою Хоуп весь цей час ховався Том Круз, тобто Джонатан Джакобо.
І ти увесь цей час був чоловіком? А вже ж, тупак. Ми ж обіймалися.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Відновивши свою репутацію, команда Містері закінчує цей фільм танцем. Загалом, якщо ви очікували від цього фільму отримати ідейне наслідування оригіналу, то ви відчуєте розчарування, подібне до того, коли ви не можете знайти фул. І в цьому ви будете не одні, адже у дві тисячі п'ятому році цей фільм отримав золоту малину в категорії найгірший сиквел. Критикам фільм, м'яко кажучи, також не зайшов. Якщо першу частину ще якось рятував жанр пародій, то сиквел особливо нічим і не виділяється. Це такий стандартний дитячий фільм, у якому й годі шукати хоч якоїсь логіки.
Фільм можна похвалити хіба що за отаку приємну атмосферу та дизайни персонажів. Але от з графікою тут є явні проблеми. А цей момент заслуговує додаткової згадки за свою паршивість. Збільшення кількості візуальних ефектів при зменшеному бюджеті точно не пішли фільму на користь. Але навіть з такими косяками фільм зміг окупитись та зібрати близько ста вісімдесяти одного мільйона доларів. Думаю, вам в голову вже підкралося запитання, де ж там третя частина, якщо фільм вийшов прибутковим? Невже студія відмовилась від можливості заробити гроші? Ну, так. Але не все так просто. Насправді, третя частина була запланована ще на етапі виробництва другої. І як розповідав Джеймс Ганн, вона мала перенести нас у містечко в Шотландії, куди було б запрошено команду Містері задля вирішення проблем з монстрами. І в ході сюжету вияснялося б, що монстри насправді є жертвами, і Скубі та Шегі повинні були б подолати своє упередження щодо цих істот. І ключовою причиною, чому ми не побачили цей фільм, є той факт, що Скубі-Ду два зібрав меншу суму в прокаті, ніж його попередник. А це означає, що прибутковість третьої частини є під ризиком, адже швидше за все бюджет прийшлося б збільшувати, аби задовольнити вимоги акторів. Звісно, можна було б сподіватися, що ми ще побачимо третю частину в майбутньому, тому що Джеймсу Ганну досі подобається ця ідея, і тепер він вже солідна шишка в Голлівуді. Але все ж час бере своє, і зі старим кастом це вже зробити не вийде. Отже, після виходу минулого відео YouTube сильно врізав мені покази, тому я буду особливо вдячний за вашу взаємодію з цим відосом. Можливо, це допоможе вибитись в рекомендації. Лайк, підписка, коментар, всіх обіймаю і на цьому у мене все. З вами був Brondir, перший відеомейкер, що скотився не піднімаючись. Тож не сумуйте і побачимось в наступному відео. Bye.